Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Паперовий літачок. Паперовий літачок лежав на столі і тяжко зітхав. Ще б пак, минуло уже півдня звідтоді, як його зробили з аркушика шкільного зошита, а він ще й досі не літав. Хоча б вітерець завітав до кімнати і покружляв його. Та де той вітерець? Квартирка у вікні так щільно зачинена. Та ось відкрилися двері, і до кімнати забіг хлопчик, той самий, що зробив цього літачка. Він схопив літачок і побіг з ним на вулицю. Увесь час, доки хлопчик біг, літачок пручався, виривався з рук, йому не терпілося самому злетіти в небо. Та хлопчик міцно тримав його. Тільки на вигоні, де бавилися діти, він зупинився і, розмахнувшись, підкинув свій літачок угору. Як той зрадів, як розпростер свої крильця, затріпотів ними. Він летить, летить. Уже внизу під ним і трави, і кущі, і навіть низенькі деревця. А якщо він піднатужиться і підніметься трохи вище, то й через високі перелетить. Прямо перед ним річка, праворуч поля, ліворуч гаї, а позаду село. Куди ж податися? Завагався літачок. Полечу-но спочатку до гаю, там так чудово, шепочуться дерева, пташки співають. А як вони здивуються, побачивши мене, дивись, і про мене пісеньку складуть. І він повернув ліворуч, та тільки трішечки пролетів, як передумав. І нікуди від мене гай не втече. Краще спочатку відвідаю село, там люди помилуються мною, скажуть, он який літачок ловкий та спритний. І узяв лівіше. Але трохи, пролетівши, знову завагався. Ну, що те село? Там і дивитися на мене нікому. Хлопчаки на вигоні, а дорослі у полі. Полечу-но краще до них. І він повернув назад. Потім його повабила річка, але, пролетівши трошки, він знову передумав і повернув до гаю. Та й до нього не долетів, бо раптом закортіло йому спочатку таки покружляти над полем. Але ж ні, сказав літачок сам собі, поле зачекає, спершу полечу в село.
Так літачок усе кружляв, кружляв, вагаючись, куди ж йому летіти. Слабли його крильця, і він спускався все нижче і нижче, аж доки не впав носом під кущ, зовсім близько від того місця, звідки злетів. І тільки там, зітхаючи й жалкуючи, що йому вже ніколи більше не вдасться знову піднятися в небо, літачок зрозумів. Перш ніж починати щось, добре поміркуй, що ти хочеш. А вже як узявся за справу, то доводь її до кінця. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.